Смачні консервовані кабачки на зиму. Напишу рецепт на одну банку на півтора літри. Кабачки попередньо помити, почистити від шкірки, якщо старі, якщо молоді, не потрібно. Вичистити середину та порізати на шматки довільної форми. На ваш розсуд. Зі спецій буду використовувати гірчицю в зернах, кріп, лаврові листи, часник, чорний перець горошком. Кабачки нарізав на прямокутні смужки. Банки та кришки попередньо простерилізуйте. Хрумкі кабачки з'їдаються враз. Рецепт перевірений роками. Ще одну парасольку кропу доречніше покласти наверх заповненої банки. Почнемо. У скляну ємність висипаємо лавровий лист, часник, перець горошком, плюс кріп, декілька парасольок. Потрясіть банку, щоб спеції рівномірно розподілились. Плюс гірчиця в зернах. Закладаємо кабачки. Форма може бути будь-якою, яка вам до вподоби. Коли заповните банку до середини, додайте невелику порізану на скибочки солодку перчину. Далі знову кабачок і одна парасолька кропу. Банки накриваємо кришкою. Лишаємо в стороні. В каструлю наливаємо воду. Ставимо її на вогонь. Дочекайтеся закипання, а потім заливайте банки. Накривайте їх кришкою. Дайте постояти їм до остигання. Десь двадцять-тридцять хвилин приблизно. З кожної банки злийте воду та перелийте її до каструлі. Примітка. Якщо ви відкрили банку, а кабачок увібрав в себе декілька мілілітрів рідини, бажано долити в банку кип'яченої води, а потім злити в каструлю. Щоб зготувати маринад, ми в цю воду додаємо сіль та цукор. Перемішуємо ложкою. Ставимо каструлю на вогонь. Рідина має закипіти. В банку з кабачками наливаємо оцет дев'ятивідсотковий. Як тільки рідина закипить, переливаємо її до банок, заповнюючи до самої верхівки. Накриваємо кришкою. Беремо ключ та закатуємо банки. Перевертаємо їх кришкою донизу. Укутуємо ковдрою. Через дві години перевертаємо кришкою догори. І знову укутуємо ковдрою. Після остаточного остигання відносимо в прохолодне місце, підвал чи погріб. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!